Ви в курсі взагалі, що росіяни і тепер повертають на олімпіади у всі спортивні змагання і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказувати, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, тому не знайомі їздять зараз на змагання по світу в абсолютно різних категоріях, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на ці спортивні є прапори всіх країн. І раніше, ось останні руки, не було прапор Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастери залісовують, понятно що не йдуть з цим виступати, або там содрать, питаються, чи щось іще. Але сам факт, що вже з'являються прапори. Другі, Реально офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер російські білоруські спортсмени будуть легально їздити в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви видажі, понімать, що таке рашка. Оці всі церква руського патріархата там ж сіда ці папи були, агентики ФСБ, у ці всі спортсмени, які їздили, вони теж падагентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь і так далі, він завжди під падагентура російська, завжди у нього є якесь завдання спеціальне, крім того, що ще бути номером один, серед номерів умів там, там уміреть но допомочити там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздить, переговорюються і так далі. А возьміть наших спортсменів і так далі. Заплатяться десятки мільйонів. Для того, щоб це стало знову можливо, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, щоб це стало можливо. Вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів в те, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади, вони ж зробили свою олімпіаду, і оце, і наше відділення, і оцю всю історію відбиті. Це все робиться тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і робити пакості. в тому числі українцям, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. Українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то понимаєте, ми здулися з вами, а Рашка не здобався. Але теж, де взяти силу, правда, щоб не здувався? Ну, Давайте про це поспілкуємося в комітах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.